Відкрите серце. У Верховині діти з обмеженими можливостями малювали на склі картини для воїнів АТО. Такий захід провели у молодіжному центрі «Думка» в рамках фестивалю дитячої та юнацької творчості «Повір у себе». Даний захід на Верховинщині відбувається уже вісімнадцятий рік поспіль. Організували його волонтери з УМСА «Карпати» та Верховинський районний центр соціальних служб сім'ї та молоді. Його директор, депутат районної ради від партії «Воля» Ольга Соломійчук запевняє, це свято особливе. Адже тут діти з обмеженими можливостями можуть через творчість показати свою відкриту душу.
Ми зібрали наших діток з багатьох сіл нашого району, які мають творчі здібності, які малюють, які співають, які самі пишуть вірші. Ну, е, повірте, для таких дітей такі, такі акції – це надзвичайно, тому що вони відчувають, що вони ще все-таки потрібні, і вони можуть, і вони де, де, деякі діти більше дають, як навіть, вибачте, звичайні. Тому, ну, ми радуємося, коли ці діти раді.
Після концерту діти спільно з волонтерами створювали картини на склі. Свої творіння вони подарували учасникам АТО. Останні кажуть, емоції не передати.
Дуже отак все якось в серці аж так от стискається. От що тут люди сприймають діти, покоління от, майбутнє, яке нас буде замінювати, звертають на це увагу, розуміють. Ну, це дуже, дуже так от словами не можна сказати.
Фестиваль «Повір у себе» співпав із тридцять сьомим заїздом творчої криївки, де проходять реабілітацію воїни АТО. Тож бійці не лише насолоджувалися дитячою творчістю, але й мали можливість розповісти щось цікаве та пізнавальне зі свого життя учасникам фестивалю. Такий досвід для тих, хто захищає наші кордони, дуже потрібен.
Коли хлопці ожили, освоїлись, вони якось розуміють, що, ну, по-перше, що вони є певним прикладом і авторитетом для дітей і для молоді. Що це не порожні слова, що вони герої, і вони розуміють, що якщо там ці десять днів ми щось робили для них, то тут щось вони можуть дати для дітей. Навіть якесь слово, думка, погляд, вдячність – це теж багато там дорогого коштує, тому що діти дійсно сприймають наших воїнів як справжніх героїв.
Не обійшлося на фестивалі і без нагород. Представники районної влади вручили волонтерам грамоти від Міністерства оборони, а медаллю відзнакою нагородили засновницю творчої криївки Віталіну Маслову, також учасника АТО Валентина Гонтара та отця Івана Рибарука. В свою чергу творча криївка відзначила грамотами небайдужих мешканців Верховинщини, які всіляко допомагають учасникам АТО.